Байдужих до подій, які зараз відбуваються на сході нашої країни, немає. Дехто відправляється на захист рідної землі, інші займаються волонтерською діяльністю, аби підтримати фінансово та морально наших військовослужбовців. Не залишаються осторонь і наші діти, зокрема вихованці Овідіопольської районної станції юних техніків, які нещодавно долучилися до благодійного проекту «З Україною в серці творимо дива». Проект передбачає створення ангелів з тканини для передачі їх бійцям АТО. Щосереди в мистецькій світлиці районної станції юних техніків проходять майстер-класи з виготовлення оберегів ангелів, що є посланцями миру, любові та добра. На момент нашого візиту до світлиці завітали учні загальноосвітньої школи номер два. Тож того дня саме вони стали учасниками майстер-класу. Творити ж власноруч ангелів-хранителів дітей навчає та допомагає їм керівник мистецької світлиці Олена Володимирівна Сайдель.
Цей проєкт розпочався на Львівщині. Саме там дві майстрині Олена Тарасенко та Ірина Бердаль-Шевчик, ось вони вже нам іменну грамоту надіслали. Вони розпочали цей проєкт благодійний в підтримку наших воїнів, які зараз знаходяться на Сході. Цей проєкт має таку моральну мету. Скажімо, не всі можуть допомогти матеріально, але підтримати на такому рівні, як серцем бути з нашими воїнами, то можуть всі. І ось дитячими руками ми робимо ангелочки, потім надсилаємо їх нашим воїнам, які знаходяться саме в місцях бойових дій. Уже відбулося декілька майстер-класів. Ці ангелочки вже поїхали на шість блокпостів, які знаходяться в гарячих точках нашої країни. І ось сьогодні у нас черговий майстер-клас. Перед тим, як ми розпочинаємо це робити, я обов'язково розповідаю дітям, навіщо ми це робимо, з якою метою. Розповідаю їм про те, що наша країна єдина для нас, вона незалежна. Ніколи українці жодного разу за всю нашу вікову історію українці не були загарбниками. Ми лише боронили свою землю і жодного разу не претендували на чиюсь свободу чи на чиїсь території. І ось зараз, черговий раз, доля випробовує нас на міцність, на міцність духу. І саме ми зараз, як ніхто, повинні бути серцем і душею з нашими воїнами. У нас вже зібралася в мистецькій світлиці невеличка колекція таких різноманітних ангелочків, різноманітних ляльок, які роблять школярі для того, щоб підтримати наших воїнів. Ось про це саме я розповідаю дітям. В кінці майстер-класу кожна, кожен клас, який приймав участь, отримає ось таку грамоту. «З Україною в серці творимо дива. Подяка за участь в благодійному проєкті». Тут координатор Тетяна Миколаївна Орлова, яка започаткувала цей проєкт, і автор майстер-класів. Ось діти отримують таку грамоту. Звичайно, понесуть в школу, вони розкажуть вдома батькам. І це теж, теж буде така велика духовна праця.
Отже, перш ніж перейти до практичної частини, Олена Володимирівна починає з теорії, зазначаючи, що ангел має бути маленьким, не більше десяти сантиметрів, аби боєць міг носити його з собою і, взявши клаптик тканини, вату та нитки, показує, як можна зробити найпростішого ангелочка. Діти ж відразу беруться повторювати за педагогом. І хоча не все виходить з першого разу, але дівчатка та хлопчики не здаються, знову і знову намагаючись зробити все як слід. І ось трішечки терпіння, старання і ангелочки готові. Виявляється, це й не дуже складно, відмічають діти, адже ж робили їх з любов'ю та надією, що ці ангелочки принесуть на нашу рідну землю нарешті мир і наші військові зможуть повернутися додому. Саме ці слова зазвичай школярики пишуть у листах, які додаються до саморобних ангелочків-хранителів.
Що хочеться побажати нашим воїнам? Що хочеться написати їм в листі?
Щоб, щоб вони е, повернулися додому з перемогою, живі, здорові і щоб не було війни.
Мені хочеться побажати, щоб вони швидше повернулися і без єдиного поранення, і щоб повернулися з перемогою для своїх рідних.
Щоб вони скоріше поверталися додому і жили собі з радістю.
Складно робити ангелочок?
Ні.
Адже ж цей ангелочок буде когось зігрівати, так, там, далеко від рідних.
Так.
Усі діти без винятку у своїх побажаннях були єдиними, щоб не було війни та щоб наші військовослужбовці якомога швидше поверталися додому живими і здоровими, адже ж їх чекають рідні.